Вперше показали роботу українських дронів "Лютий". Журналісти CNN опублікували кадри роботи підрозділу українських розвідників із використанням далекобійного безпілотника Ан-196 «Лютий». Ці БПЛА нещодавно уразили склад в районі Котлубані в РФ, де розміщувалися іранські ракети. Мене звати Владислава Підлісна, ви на ютуб-каналі РБК-Україна. Далі розповім про успішні операції з використанням дрону "Лютий". Американські журналісти показали роботу українських дронів "Лютий". Публікації CNN вказують, що вони отримали ексклюзивний доступ до одного з українських підрозділів безпілотників далекого радіусу дії, що входить до складу Головного управління розвідки Міноборони України. Його учасники називають себе підрозділом БПЛА великої дальності. Про використання дрона "Лютий" із довжиною близько 4 метри і з розмахом крил 7 метрів розповідали командир з ГУР з позивним «Серж» та командир підрозділу «Вектор». Зазначається, що знімали матеріал тоді, коли підрозділ готувався до запуску понад 100 безпілотників у ніч проти 29 вересня у бік РФ. За словами Сержа, він особисто контролював понад 500 атак далекобійних безпілотників на територію Росії з моменту її повномасштабного вторгнення в Україну у лютому 2022 року. Як розповіли українські розвідники, їх ціль був склад боєприпасів ворога, а саме вагони потяга, які стоять всередині депо, завантажені іранськими ракетами. Даний склад розташований на околиці села Котлубань у Волгоградській області Росії. Воїни ГУР розповіли про особливості атак на об'єкти в Росії. Військові зазначили, що їм вдається знаходити вікна у російській ППО під час операцій із дронових атак. У кожен безпілотник запрограмовано понад 1000 різних маршрутних точок, щоб уникнути комплексних систем російської ППО. Як розповів Вектор, менші дрони мають вирішальне значення для успіху будь-якої місії. Мета – подолати протиповітряну оборону та відвернути російський вогонь від лютого, який часто несе корисне навантаження до 250 кілограмів. Для того, щоб обдурити російські радари, на крила кріплять смужки металевої фольги. Вектор наголосив, що їхні цілі при дронових ударах виключно військові об'єкти. Під час цієї операції в інших регіонах України приблизно 80 інших співробітників ГУР готували до запуску 90 інших безпілотників. Не всі з цих БПЛА люті. Близько 30% усіх дронів, які запустили, виконували місії приманки, розповів журналістам Серж.
У цій операції безпілотники були запрограмовані на політ на відстань від близько 725 кілометрів до 885 кілометрів. Причому "Лютий" був головним, призначеним для удару по складу боєприпасів у Котлубані. Українські розвідники додали, що успіх місії відстежується трьома способами: за допомогою розвідки на землі, повідомлень у російських групах Телеграм і пізніше аналізу за допомогою супутникових технологій. Лише після оцінки усіх трьох способів місія може вважатися успішною або ж ні. Крім того, журналісти показали відео, де видно 11 вибухів, які відбуваються протягом 56 хвилин. Саме у той період, протягом якого українські безпілотники мали приземлитися по цілях. Я нагадаю, наприкінці вересня в Силах оборони України заявили, що атакували у РФ склад зброї, зокрема схованку з іранськими ракетами. Так, удару було завдано по складу неподалік міста Котлубані в Волгоградській області, приблизно за 600 кілометрів від кордону з Україною. Тоді, 29 вересня, Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив нічну атаку на склад біля Котлубані. За їхньою інформацією, напередодні удару в арсенал прибув ешелон з іранськими ракетами. Зазначу, відомо, що дальність польоту цього дрону до 1000 кілометрів. Зовнішньо він може нагадувати Байрактар, але лише на перший погляд. Друзі, я нагадаю, нині триває збір для бійців 255-го окремого батальйону 123-ї бригади територіальної оборони, які дають відсіч ворогу на Вугледарському напрямку, на придбання мобільних РЕБ та позашляховиків, необхідних для евакуації поранених та виконання бойових завдань. Ціль зібрати 800 тисяч гривень. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити знайдете у описі під відео. Пам'ятайте, кожна гривня наближає нашу перемогу.
Бійці 255-го окремого батальйону 123-ї бригади територіальної оборони залишились вірними присязі, даній українському народові, і протистоять ворогу на Вугледарському напрямку. Для збереження життя наших людей та успішного виконання завдань ми потребуємо вашої допомоги у вигляді двох автомобілів та чотирьох портативних засобів радіоелектронної боротьби. Здолаємо ворога разом! Слава Україні!
Героям слава!